Постійно.
Житель Баранівки Петро розповів, що бачив рештки тварин на клумбі перед своїм під'їздом.
Там зараз якась стоїть, ну таке, як ото набор. Ось тут лежала, я йшов, ще стояв, дивився. Ну, шкурка така, як від кота, як від собачки, таке щось непонятно. Видно, що не старе, десь тільки недавно викинуте. Він ось вікно його відкрите. Через вікно викинув, мабуть. Ну, я не знаю, я не бачив. Те, що лежало, я бачив.
Я за професією кравець, закрійник-технолог, але працюю.
Зооволонтерка Тетяна Лученко каже, що її подруга розповіла, що у будинку по вулиці Соборній, 43 живе чоловік, який, за її словами, жорстоко поводиться із тваринами.
Поїздки видно собак. Вона звернулася з такою ситуацією, що в будинку, де вона проживає, правда, вона зараз за кордоні. Ось люди почали скаржитися, що невідома особа почала викидати рештки тварини з вікна. Вона мені написала, я, чесно кажучи, була шокована. Ми почали перевіряти, шукати всю інформацію, випитувати сусідів, як то кажуть. Ну і потім уже з'явився ще один випадок, де людина скаржилася, що проводила свою дитину в садочок. От, і побачила, як ця особа, цей живодер, підійшов до смітника і викинув з пакета рештки рудого котика.
Заступник начальника сектору Звягельського районного відділу поліції Ігор Корнійчук розповів, що інформацію про ймовірне жорстоке поводження з тваринами поліцейські дізналися із соціальних мереж та почали проводити перевірку.
Що він з цими тваринами робить?
За результатами цієї перевірки було встановлено факт, що дійсно 55-річний місцевий житель Баранівки причетний до жорстокого поводження з тваринами. Він вів антигромадську поведінку, в квартирі в нього було антисанітарія, він ходив по смітниках, збирав різні речі.
За словами Ігоря Корнійчука, підозрюваного у жорстокому поводженні з тваринами підозрюють ще й у крадіжці приватного майна.
Він кілька разів вчинив крадіжку приватного майна, зокрема велосипедів. Вчора за рішенням суду Новоград-Волинського міськрайонного суду даного громадянина було взято під варту. По даному факту жорстоке поводження з тваринами відомості також внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299.
Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Ігор Корнійчук говорить, що підозрюваний у жорстокому поводженні з тваринами своєї провини не визнає.
Він повністю своєї вини не признає. Він вказує, що навіть по цьому останньому випадку, що я вище зазначив, він вказує, що це він в сміттєвому баці знайшов кроля, який був ще теплий, і вирішив його приготувати.
Ми намагаємось отримати коментар підозрюваного або його захисника. Залишаємо за ними право висловити свою позицію у нашому ефірі. Тетяна Іскоростинська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.